Це все рашка. Понял. Дивіться у України. Величезний же борг. Насправді, тобто, ми ж багато грошей, які нам дала. Європа і освіт на війну, може, їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все, це все рашка, поняла? Всі, хто думають, що це не рашка, або щось спихають на це і так далі. Це рашка, влив всьому в тому, що відбувається в Україні. Це, яка б влада в нас не була і так далі, вони теж є до неї претензії. Як у вас у всіх це зрозуміло? Але то, що наробила Рашка, це відповідальність тільки вражків. Агресор саме рашка. І то, що от в такий стан нас вагнала, агресор тільки рашка. Тому я вам кажу, блін, пліньте на ту російську мову, пліньте на ту російську музику, Вообще, якусь там з дитинства, самолюбимо, залишіть все, все інше, забудьте нахрен вообще. на російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична. Музика наша класна. Ця шаровачина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось минулого, а нове будувати. Я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проєкти якісь, це так супірово, вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це що у нас просто корупція, куча і куча. Я перепрошую, але необразованих людей. Ну, Реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. Поні? От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам, всім, і мені в тому числі треба не плачати. Розвиватися, допомагати, чим можна там волонтери і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. А, з приводу заробітку. Онлайн і так далі, будь ласка, за в шапці профіля тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо а, зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підказок в інтернеті чи чат і пічі. Вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, на студенти часто отримують більше ніж на зарплаті в два рази. Інколи ну хто там більш-менш заробляє, там половину ще заплати. Багато там тисяч двадцять. Хтось там заробляє і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч заробляли. Ну це друзі, все за посиланням в шаці профіля, ефіри. Ви побачите, і людям дзвоню телефоную а, і нічого за це не треба платити. все друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися, і от я вам кажу, давайте молиться. А може, реально це ми молиться почали. Помните, я вас закликав, і реально налажується все. Давайте продовжати. Може ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку всім папа.